Подвійна втрата спіткала рівненську громаду на війні. У боях з російськими окупантами на Донеччині загинули солдати Юрій Лавренчук та Микола Назарчук. Життя молодих бійців обірвалися в один день, четвертого серпня, поблизу селища Нью-Йорк на Донеччині. Близько сотні рівнян прийшли на головний майдан обласного центру, щоб вшанувати полеглих захисників.
То ці герої України своїм подвигом будуть нагадувати, що захисники – це слава і честь, це безстрашшя і мужність, це самопожертва і непідкупність.
Юрію Лавренчуку було двадцять дев'ять років. Після навчання у Квасилові здобув фах муляра-штукатура. Потому спробував себе на різних роботах, працював у пекарні та на меблевому виробництві. А ще у пересувному лунапарку, де встиг знайти веселих друзів. Зараз вони пригадують, наскільки світлою та доброю людиною був Юрій.
Він е, був найвеселіший, найдоброзичливіший. Взагалі, це була людина, людина сміх. Е, я не знаю, у мене таке відчуття, що ну, я не колегу і друга втратила, блін, якусь дуже близьку людину. Я просто не можу.
Микола Назарчук народився та виріс у Рівному, навчався у рідному місті на технолога, але за обраною спеціальністю так і не працював. Натомість допомагав своєму батьку на будівництвах у столиці. Коли у лютому цього року чоловіку прийшла повістка, одразу пішов до військкомату, хоча жодного військового досвіду не мав. Загибель тридцятичотирирічного Миколи стала тяжкою втратою для рідних.
Я пишаюсь своїм племінником те, що він не залишився осторонь, а пішов захищати наш суверенітет, нашу Україну. Я дякую кожному герою, який наважився піти добровільно. Низька, низький уклін і шана кожному нашому захиснику.
Поховали Юрія Лавренчука та Миколу Назарчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Бражицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.